Щирі вітання, дорогі друзі, шановні колеги, підписники та всі, хто зараз з нами. Радий бачити вас на каналі бренду Д Т З, де ми разом відкриваємо світ надійної техніки та корисних порад. Запрошую вас разом провести технічне обслуговування трактора Д Т З дванадцять нуль чотири після завершення обкатки. Якщо ж ви є власником моделі Д Т З одинадцять нуль чотири, не хвилюйтеся, усі рекомендації з цього відео будуть актуальні і для вашої техніки. Нульове технічне обслуговування проводиться відповідно до регламенту після завершення обкатки трактора, тобто після перших п'ятдесяти годин його роботи. Це обов'язковий етап, який дозволяє вчасно виявити та усунути дрібні недоліки, забезпечуючи довговічність і надійну експлуатацію техніки. Починаємо з перевірки зовнішнього стану. Оглядаємо остов, колеса та шини на наявність пошкоджень або зносу. Далі проводимо ретельне очищення, видаляючи пил, бруд і залишки рослин із радіатора, системи охолодження та повітрозабірника. Завершуємо огляд у кабіні, прибираючи пил, а також перевіряючи зручність і справність сидіння. Знімаємо боковий щиток приладової панелі та перевіряємо вільний хід педалі зчеплення. Він має становити близько п'яти сантиметрів. За потреби розкручуємо контргайку, налаштовуємо довжину тяги та фіксуємо її. Потім перевіряємо вільний хід педалі гальма, який має становити одинадцять-дванадцять сантиметрів, і за необхідності коригуємо. Оцінюємо стан пасів кондиціонера, а також генератора та вентилятора на наявність тріщин та ознак пересихання. Потім перевіряємо його натяг. Пас не має бути надто вільним чи хитатися. Контролюємо натяжну станцію на предмет люфтів. Вона має працювати без зайвих рухів. Також перевіряємо сервісний пас біля натяжної станції, щоб переконатися, що він не пробуксовує та не видає сторонніх шумів. Переходимо до акумулятора. Оглядаємо та за потреби очищаємо поверхню, клеми, наконечники проводів і вентиляційні отвори у пробках. Перевіряємо клеми на наявність корозії чи окислення, а у разі виявлення очищаємо їх металевою щіткою. Переконуємося, що рівень заряду А К Б відповідає нормі за бортовим комп'ютером при працюючому двигуні. Регулювання зазору клапанів двигуна трактора – це важлива й точна операція, яка вимагає спеціальних знань і досвіду. Якщо ви не маєте необхідних навичок або не впевнені у своїх силах, рекомендуємо звернутися до професіоналів у сервісному центрі. Неправильне регулювання може спричинити зниження потужності двигуна, підвищений знос деталей або навіть серйозні поломки. Тому не будемо зупинятися на цьому процесі, але підкреслюю важливість його проведення. Довіривши цю роботу фахівцям, ви забезпечите правильну роботу трактора і подовжите термін його служби. Обкатали трактор, час міняти мастила.
Загальна схема у всіх точках контролю однакова. Зливаємо старе мастило, очищуємо зливні пробки від металевої тирси, заливаємо промивальне мастило, запускаємо двигун і кілька хвилин працюємо. Потім зливаємо промивальну рідину, замінюємо фільтри і заправляємо свіжим мастилом. Перед заміною олив прогріваємо трактор, оскільки розігріте мастило стає рідшим і легше стікає, забираючи з собою всі забруднення. Після цього ставимо техніку на рівню поверхню, щоб забезпечити точне зливання старого мастила та правильний рівень нового. А тепер докладніше щодо окремої системи змащування. Для заміни мастила в картері двигуна знімаємо кришку заливної горловини та відкручуємо зливну пробку на картері, щоб старе мастило стекло в підготовлену ємність. Та будьте обережні, щоб не обпектися гарячим мастилом. Відкручуємо старий оливний фільтр і зливаємо залишки мастила. Потім наливаємо трохи свіжого мастила в новий фільтр, змащуємо ущільнювач і встановлюємо його на місце. Закручуємо фільтр вручну та витираємо залишки оливи. Після цього закручуємо зливну пробку і заливаємо свіже мастило через заливну горловину. Заводимо двигун, чекаємо, поки згасне індикатор низького тиску мастила, зупиняємо двигун і перевіряємо рівень за допомогою щупа. Якщо потрібно, доливаємо. На завершення перевіряємо місця кріплення зливної пробки та фільтра на відсутність підтікань і витираємо залишки мастила. Наступний етап – очищення фільтра трансмісії заднього моста виконується за стандартною процедурою для змінних фільтрів. Спочатку відкручуємо корпус фільтра та зливаємо залишки мастила, а далі, залежно від стану, очищуємо фільтрувальний елемент. Після завершення фільтр збираємо в зворотному порядку, перевіряючи герметичність. Врахуйте, що в моделях одинадцять нуль чотири і дванадцять нуль чотири гідравлічне мастило розташоване в порожнині підйомного механізму задньої навісної системи. Для заміни фільтра гідравліка трактора спочатку підкладаємо ємність під фільтр для збору відпрацьованого мастила. Потім відкручуємо гайку колби фільтра гідравліки, яка встановлена на корпусі трактора, і знімаємо колбу разом з фільтром. Далі очищаємо фільтр у дизельному паливі, щоб видалити забруднення. Після цього встановлюємо фільтр і колбу назад у зворотному порядку. Для забезпечення плавної роботи механізмів і подовження їх терміну служби проводимо змащування через тавотниці. За допомогою шприца прокачуємо по п'ять ходів мастила в тавотниці вузлів зчеплення та вижимного підшипника, розташованих над драбинами трактора з обох боків, переднього моста, карданного вала та педального вузла. Цей простий, але важливий крок допомагає зменшити знос деталей, запобігає поломкам і гарантує надійну роботу трактора. Далі оглядаємо систему охолодження, перевіряємо її герметичність і у разі потреби усуваємо протікання та несправності. Після цього перевіряємо рівень охолоджувальної рідини в розширювальному бачку та за потреби доливаємо.
Також важливим етапом обслуговування є перевірка паливної системи. По-перше, заправка неякісним паливом може забруднити систему, що призведе до поломок і підвищення витрат пального. Низькоякісне паливо може містити воду та домішки, які шкодять форсункам і фільтрам, знижують ефективність роботи двигуна та скорочують термін його служби. Стосовно обслуговування. Візуально оглядаємо паливну систему від фільтрів до паливного насоса, від насоса до паливної рампи, від паливної рампи до форсунок на наявність підтікання, ну, туману. Перевіряємо трубку повернення палива. Проводимо заміну паливного фільтра грубого очищення. Для цього від'єднуємо датчик води, відкручуємо старий фільтр у напрямку проти годинникової стрілки і зливаємо залишки палива. Встановлюємо новий фільтр і підключаємо датчик назад. Далі переходимо до заміни фільтра тонкого очищення. Відкручуємо старий фільтр, зливаємо залишки палива і встановлюємо новий, змащуючи його ущільнювач оливою. Після заміни фільтрів скидаємо повітря з паливної системи. Кілька разів вмикаємо запалення на кілька секунд, поки не почне виходити паливо. В продовження теми обслуговування системи живлення двигуна переходимо до повітряного фільтра. Його очищення починається з від'єднання чеки на корпусі фільтра, потягнувши її на себе, потім повертаємо кришку корпуса проти годинникової стрілки. Знімаємо зовнішні і внутрішні фільтрувальні елементи, за потреби продуваємо компресором та очищуємо пластиковий корпус. Після цього знову збираємо фільтр у зворотному порядку. Також важливо перевірити трубопроводи, оглянувши всі з'єднання повітряних патрубків. Контролюємо місця між повітрозабірником і корпусом фільтра, а також з'єднання фільтра з інтеркулером і турбіною. Під час обслуговування обов'язково перевіряємо і підтягуємо усі зовнішні кріплення. Особливу увагу приділяємо гайкам головки блока циліндрів двигуна, адже їх ослаблення може вплинути на роботу мотора. Болти корпусів силової передачі потрібно оглянути на міцність і затягнути, щоб уникнути зсувів. Також важливо перевірити кріплення маточин задніх коліс і гайки передніх та задніх коліс. Тепер сідаємо за кермо трактора. Заводимо двигун і послідовно перевіряємо працездатність усіх ключових систем. Двигун має працювати рівно, без сторонніх шумів чи вібрацій. Коробка передач має перемикатися плавно, без скрипів і ривків. Мости і диференціали не мають гудіти або стукати. Гідравлічна система має працювати тихо, без зайвого шуму, а ходова частина без скрипів і постукувань під час руху. Система охолодження має працювати з рівномірним і тихим звуком вентилятора. Оцінюємо легкість і точність роботи рульового механізму. Перевіряємо реакцію педалі гальма і зчеплення. Тестуємо важелі трансмісії та стоянкове гальмо. Після цього переходимо до освітлення.
Вмикаємо фари, габаритні вогні, показчики повороту і стоп-сигнали, переконуючись у їхній справності та правильному налаштуванні. Завершуємо перевіркою сигналізації. Тестуємо звуковий сигнал і контрольні індикатори на панелі приладів. На цьому нульове обслуговування трактора можна вважати завершеним. Усі перевірки, налаштування та регулювання систем виконано. Тепер трактор готовий до інтенсивної роботи, що забезпечить його надійну та безпечну експлуатацію на довгий час. Можна сміливо розпочинати робочий процес без технічних турбот. Для більш детального ознайомлення з технічними характеристиками тракторів Д Т З одинадцять нуль чотири або дванадцять нуль чотири запрошуємо на офіційний сайт бренду. Його адреса перед вами на екрані. Весь асортимент техніки Д Т З доступний на нашому віртуальному торговельному майданчику. Тут ви зможете знайти техніку, що відповідає вашим потребам, та зробити покупку вигідно та з комфортом. Ми робимо все, щоб кожна покупка була приємною і зручною. Дякую, що переглянули відео до кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним для вас у знайомстві зі стосильними тракторами Д Т З. Якщо лишились питання, не вагайтесь, залишайте їх в коментарях. Я із задоволенням відповім. Бажаю успішної роботи, багатих врожаїв та удачі в кожному кроці. До нових зустрічей у відео.